Традиційно посольство асоціюється з костюмами, прийомами, візитами. Зараз у нас дружні відкриті двері, і ми раді, що ми можемо всіх вас тут привітати як друзів. В Україні триває війна, і ми боремося за своє виживання. Але цим заходом ми хочемо показати, що Україна живе, підтримує свою культуру і хоче показати, що ми маємо майбутнє.
Раді вітати вас на території України, якою фактично є посольство. І тут, на відміну від нашої батьківщини, ми можемо почуватись в повній безпеці, очікуючи на сигнал повітряної тривоги, атаку російських ракет чи шахедів. Ми дуже дякуємо посольству України в Анкарі та особисто послу пану Василю Боднару за цю гостинність і за цю можливість.
Дорогі друзі, дякую. Я хочу поаплодувати і подякувати від усіх українців світу, громадам Туреччини, турецькому народу за те, що ви підтримуєте Україну в найважчі часи нашої новітньої історії. А моя дружина, яка видає наші книжки, яка сприяє тому, що ми збираємо досить пристойні кошти на підтримку ЗСУ, саме вона є тим мотором, який, зрештою, призводить до того, що українці, гуртуючись по всьому світу, виборюють кожен на своєму місці нашу спільну перемогу.
Небо глибоке засіяне зорями, що то за Божа краса, перлами зорями попід тополями степом Срібна роса. Земля, моя країна, це моя земля. Україно, Україно, після далечих доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Галю, ти моя лялечко, Галю, а не назвенники, а поїхали ще швидше! Ва, ва, ва. Не москаль, а я не москаль, і не буду я в армії служить. А я не москаль, а я не москаль, кому. Дівчата, ручки вгору! Танцюємо гуцулочку! Дякую!